Про це всі мовчать. У чому різниця між автономним і гібридним інвертором? Чому автономний майже в два рази дешевший? Давайте розбиратися разом. Спочатку виділимо спільні риси. По-перше, автономний, так само як і гібридний, має два входи, як до мережі, так і до генератора. Друге — можливість роботи з ТЕС. Третє — можливість підключення кількох інверторів в однофазну чи трифазну паралельну систему. І робота зі спільним нулем, як і у інших гібридних інверторів Deye. Але чому тоді автономний майже в два рази дешевший? Автономний не має можливості генерації електроенергії від ФЕМ чи А К Б в мережу. Обмежена кількість налаштувань. Інсталятори, які вже знайомі з функцією Time of Use на гібридних моделях, на автономних її, на жаль, немає. Автономний інвертор за замовчуванням заряджає А К Б до ста відсотків при наявності мережі. Активне охолодження, через що вага автономного інвертора менша, але і працює він гучніше, на противагу гібридній версії. Також відсутність Д С-перемикача у ФЕМ і зменшена пропускна спроможність від мережі тридцять п'ять ампер в автономному на противагу сорока ампер в гібридному. Підсумок. Автономний інвертор дешевий, максимально простий і стабільний. Гарне рішення. Він не здає в мережу, тобто окупає себе за рахунок економії на електроенергії. Стабільне рішення для приватних домогосподарств. Гібридний, у свою чергу, має більш розширений функціонал під кожний запит, ще й до того віддає надлишки у мережу, на чому можна заробляти. Ой, я б не парилась і замовила би консультацію в HELIUS. Зробимо енергію вашою перевагою.